В цілому, наскільки задоволені прогресом Карпат в поточному сезоні, яка якби стратегія роботи, які ви маєте можливості для вашої команди, для ваших гравців у поточному сезоні?
Ну, сьогодні наша країна, як і ми в тому числі, переживаємо непрості часи. І це не могло відбитися на наш тренувальний процес, на наш побут і так далі. Якщо порівнювати перший тур і сьогодні, звичайно, ми зробили, я бачу, що ми зробили непоганий крок вперед. Нас чекає ще велика робота. Е, можу тільки сказати, що в цей складний час не маємо можливості е, ну, тренуватися, як би ми хотіли, тобто два рази в день виходимо з ситуацій. Е, дякувати З С У, дякувати всім людям, які нас підтримують, що ми маємо в такий складний час, ще раз повторюся, брати участь в цьому чемпіонаті.
Основні ваші вимоги по грі в захисті, по, по нападу і взагалі там переход основним моментом а, Карпат.
Е, прийшов новий тренер в, в іншу команду, хоче збудувати своє бачення. Дається нелегко, тому що до цього була теж проведена певна робота. Хлопцям дуже тяжко, бачу по ним дуже багато нюансів, змінюємося, але потрошку ми рухаємося вперед. Результат покаже, ми дивимося, у нас завдання, щоб ми з кожною грою ставали краще, досвідченіші. Я думаю, що можна буде якісь висновки робити в кінці сезону.
А, є окремі сильні виконавці вашої команди. Що можна сказати про Ярослава Феєра, його сильні сторони, в чому ще має додавати, які взагалі його можливості?
Ну, я б не хотів би зараз відзначати кожного персонально, кожен є зі своїм, зі своїми слабкими і сильними сторонами. Моє завдання як тренера в першу чергу, щоб ми були конкурентними, зробити так, щоб сильні сторони проявлялися, а слабкі десь е, прикрити. Не завжди е, виходить, е, команди вивчають нас по відео, готуються. Йде нормальний робочий процес, тому, ще раз повторюсь, в кінці сезону побачимо результат.